Всім привіт! Сьогодні я гуляла по парку і назбирала багато-багато ось таких кленових листочків. Я їх роздивилася, помилувалася ними і принесла додому. Поклала їх під товсту книжечку для того, щоб вони стали рівненькі. Вони трішечки підсохли, і в мене з'явився такий чудовий букет. Але ж незабаром зима, і я захотіла такий листочок намалювати собі на пам'ять. Для цього я взяла листочок папіру, взяла пензлі з різним ворсом, взяла фарбу акварельну і ще ось таку губочку. Вона мені знадобиться. Взяла стаканчик з водичкою, щоб пензлики промивати, і взяла ось таку губочку для того, щоб витирати ручки. Тобто я підготувалася до творчості. І я хочу намалювати ось такий листочок. Але мені складно його намалювати прям так, як він справжній. Тому я буду використовувати дуже таку цікаву техніку. Я повторю оцей листочок по контуру. Я його прикладу і обведу спочатку. Обведу за контуром. Я візьму олівець або навіть маркер, можна і маркер взяти, і обведу його контур цього листочка. Так. Обвела. Ще й хвостик намалюємо. Так, ось, який в мене гарний листочок вийшов. Тепер я буду брати фарбу і розфарбовувати його, але не дуже звичайним способом, а за допомогою штампика. Мені допоможе оцей справжній листочок. Я його роздивилася і побачила, що він має багато різних кольорів. Так? Він не жовтий і не коричневий, він такий багряний, але в нього є такі крапочки і жовтого, і зеленого, і червоненького. Так, він різнобарвний. В мене є різні фарби. І я зараз буду, якого кольору в мене тут листочок, такого кольору я буду наносити фарбу.
Зараз я його ось так покладу, щоб вам було видно, і буду наносити на нього фарбу. Ось для чого мені знадобиться ось цей спонжик. Я його трішечки вмокну в воду, наберу жовтого кольору. І там, де в мене жовтенький листочок, так, я нанесу жовтого кольору. Потім переверну, а ще тут можна жовтенького. Так. І тут у нас є жовтий. Дітки, коли ви будете отак наносити, ви покладете на стіл, добре? Ось на таку тверду поверхню. Я вам показую для того, щоб вам було видно. І тому я тримаю в руці. А ви ось так покладіть, будь ласка, на стіл. Ось так, але ж вам так не видно, тому я ось так зроблю. Я тримаю в руці, а ви покладіть на стіл, коли будете наносити фарбу. Потім я візьму ще спонжик, інший, сухенький, чистенький, і зроблю оранжевим. Так. Тобто всі кольори, які я бачу на цьому листочку, я буду фарбувати його в ті ж самі кольори. Тільки я буду брати фарбу. І ще який ще колір, може, зелененький, так? Ще зелененького наберу. Потім я візьму пензлик із широким ворсом. Ось. Я вже покладу, мабуть, свій листочок і наберу іще фарби. І домалюю ось тут, дофарбую ті пробіли, які в мене не прокрасилися спонжиком. Я їх профарбую ось так пензликом, щоб в мене увесь листочок був зафарбований. Так, намагаюся, щоб все-все було профарбоване. Після цього я мию пензлик. У водичці не залишаю, а кладу ворсиком уверх. І саме цікаве, я прикладаю цей листочок до своїх контурів. Прикладаю і притискаю.
Добре, добряче так притискаю і віднімаю його. Після цього я візьму знов свій пензлик із широким ворсом і починаю вже ось так дофарбовувати, придавати цьому малюночку такий вигляд натуральний. Так? Набираю в мене листочок багряний, я його сюди зараз собі причеплю, щоб бачити натуру. Ось так, і буду на нього підглядати, що в мене тут багряного багато, такого червоного, так? Я зараз працюю товстим пензликом, так? Із таким широким ворсом. Трішки водички додамо. Фарба акварельна у нас любить воду. Я вважаю, що вже достатньо мені цього червоного. Добряче промиваю пензлик і набираю жовту фарбу. Ми з вами вже літом вчили, є така техніка малювання, називається по-мокрому, коли ми не чекаємо, поки висохне одного кольору фарба і наносимо на неї іншого кольору фарбу. Фарби змішуються і виходить такий природний колір. Гарний, дуже красивий. Ось ми за допомогою пензлика придали йому такий натуральний вигляд. Тепер в мене тут сумує з тоненьким ворсом пензлик. Ним я буду користуватися для того, щоб мінімум кольору, так? У нас небагато зеленого, тому я скористуюся пензликом з тоненьким ворсом. Ось так. Намалюю я ось такі прожилки на ньому. Додам, коли зелений колір змішується з червоним, у нас виходить коричневий такий відтінок. Бачите, як на листочку. Мию пензлик, добираю ще жовтенькі, зроблю краєчки і вже по контуру обведу для того, щоб придати форму.
Це в нас листочок кленовий. Золота осінь нам дарує такі гарні листочки, таке натхнення, коли нам хочеться малювати, хочеться йти до лісу і милуватися на таку красу. Я назбирала багато листочків. До речі, в Classroom є таке завдання в нас. Ми будемо знайомитися з листочками, з якого дерева листочок я вам розповідала там, і пограєте в гру. Ось, поки я з вами розмовляла, мої ручки працювали, і я намалювала ось такий листочок. Я чекаю, дітки, від вас також малюнків з яскравими листочками. Після малювання я раджу вам витерти ручки, помити пензлики і поставити їх ворсом уверх для того, щоб вони висихали. Бажаю вам гарної теплої осені і натхнення!